Друзі, привіт! Сьогодні хочу з вами продовжити розмову про гострий біль в спині, про грижі в поперековому відділі та взагалі грижі хребта, які бувають етапи розвитку цього стану і які вправи можна використовувати на кожному із етапів. По-перше, хочу сказати, що я виділяю декілька етапів в роботі з гострою болю в спині. Перший етап, коли біль максимальний, коли в нас найсильніше виражене запалення, то я рекомендую відмінити усі навантаження та подивіться в цьому відео перші рекомендації стосовно активності, стосовно харчування і стосовно ритму дня, які допоможуть швидко вийти саме з гострого етапу болі. Якщо ж ви хочете все-таки зробити щось зі своїм тілом, якусь активність, період, коли у вас від 100% від максимальної болі до 70%, це найгостріший період. Перша вправа для зняття спазму з поперекових м'язів, взагалі з м'язів около хребтової ділянки, та вправа, яка покращує дренаж та відтік від хребта. І також от в цьому відео я розказую, чому саме венозний дренаж суперважлива причина, яка допомагає усунути або підтримує гострі та рецидивуючі проблеми зі спиною. І тож, поїхали. Потрібно зайняти зручне положення, лежачи на спині, коліна або зігнуті, або десь приподняті, наприклад, покладені на тумбу, або на диван, або на великий м'яч на фітбол. Можливо, так от просто зігнуті. Ваші ручки лежать на животі, ваша спинка розслаблена. Робимо глибокий вдих животом і видих робимо різкий, такий, якби ви миттєво намагаєте розслабитись. Покажу цей рух сидячи. Потрібно робити активний вдох животиком, а видих такий, нібито вас виключили. Ви просто відпускаєте живот, випускаєте всі м'язи. Так само продовжуєте лежачи впродовж 30-40 секунд. І кожний видих ви даєте собі глибоко-глибоко розслабитись. І чекаєте, поки прийде наступна волна бажання вдохнути.
І на видиху відпускаєте все. І помітьте, як коли ви видихаєте, починається дренаж, щось якби відтікає від вашого животу. Нібито зайва рідина починає підійматися і звільняє вашу спину і також допомагає розслабитись вашим м'язам. Ця вправа супер незамінна якраз на гострому етапі і на етапі підгострому, коли у вас залишається 30 і більше відсотків болю. Цю вправу можна робити декілька разів на день, 3, 4, 5, скільки вам завгодно, передозіровка не може бути. Якщо ви будете відчувати головокружіння і таку загальну слабкість, це означає, що ви вже максимально цю вправу реалізували і потрібно трохи відпочити. Також на етапі гострого болю я дуже рекомендую займати противобольове положення, тобто знайти саме те положення, це ще як потрібно покласти ручки, ножки, на бік легти, на живіт, може десь покласти собі подушку для того, щоб максимально знизити рівень болю. І це допомагає значно знизити прийом анальгетиків, це допомагає швидше і якісніше відновитися від болю, і також це допомагає інтеграції, якби вашому пізнанню себе, пізнанню вашого організму. Також в гострому стадії болю, в гострому стані болю класно допомагають вправи з соматики Ханни. І зараз я хочу навести вам декілька прикладів цієї вправи. Також займайте зручне положення, це може бути якраз ваше противобольове положення, або може бути попереднє положення із вправи на венозний дренаж від попереку. Займайте зручне положення і тепер відмітьте, як зараз відчувають себе ваші ножки. Зробіть ледве помітний рух обидвами ногами вліво до першого відчуття в попереку, до болі, до дискомфорту, саме перше відчуття. Подихайте в цьому стані. Як відчувають себе ваш поперек, плечі, шия, як відчувають себе ваші ножки. Поверніть тепер ножки в середній стан. І відмітьте також зміни, які відчуваються в тілі. Тепер поверніть ножки ледве помітно в іншу сторону до перших відчуттів, до болі, до дискомфорту попереку. Подихайте і відчуйте, як все ваше тіло адаптується під це положення ніг. Коли ви відчуєте достатньо цього руху, поверніть їх назад. Так робимо декілька разів, повертаючи ножки в одну сторону, до перших перших відчуттів. Це може бути едва замітно, ледь помітний рух вашої спинки, ваших ножок, який включає скручення попереку і включає певну реакцію з усього тіла. І в іншу сторону робимо так 3-5 разів.
Тепер зверніть увагу на вашу шию, і я вас буду просити повернути шию в праву сторону до перших відчуттів в вашому попереку. І відчути, як все тіло повертається, як ваше тіло відчуває себе в цьому положенні. І повернути тепер в середнє положення. Також відмітити, яка різниця у положенні в сторону та в положенні прямо голови. Тепер повільно, повільно поверніть голову вліво і відмітьте ваше відчуття, коли ви повертаєте голову вліво. До перших самих легеньких відчуттів попереку. Подихайте, відчуйте відчуття в тілі і повертайте їх по центру. Тут бачите якраз відчуття в нейтральному положенні, відчуття, коли ви повертаєте сторону. Тепер, наприклад, візьміть одну руку, і так само робимо повертання голови вліво-вправо 5-6 разів в кожну сторону, відчуваючи кожне положення. Робимо по декілька разів, не поспішаючи, кожну сторону. Тепер підіймаємо одну ручку і піднімаємо її вгору до першого відчуття руху в попереку. Залишаємо в цьому положенні, дихаємо і відчуваємо, як змінюється відчуття в тілі, в руках, в попереку, в шиї. Повертаємо її назад. І знову підіймаємо ручку до перших відчуттів попереку. Дихаємо і повертаємо назад. Так повторюємо 5-6 разів на цю руку і на протилежну. Одну сторону і в іншу. Все, йди гуляй. І 5-6 разів на цю сторону. І тепер робимо той же самий рух другою рукою, так само підіймаючи її з положення лежачи до перших відчуттів попереку. Дихаємо, відпускаємо, дихаємо, підіймаємо, Дихаємо, відпускаємо, дихаємо. І вправи, вони допомагають відновити карту тіла і нагадати тілу, як комфортно рухатись і як повинні в правильному режимі співпрацювати ваші кінцівки, ваші кістки, ваші м'язи. Соматика Ханна дуже класно допомагає саме при гострих стадіях болю і допомагає відновити хронічні стадії болю, коли вже більше 6 місяців іде цей біль, коли не допомагають різні інші вправи, коли не допомагають знеболювальні та якісь медичні процедури. І ця тріада дихання, дренажне дихання, протибольове положення і соматика Ханна – це такий якби мінімальний набір вправ, який можна робити на будь-якій стадії болю, особливо при гострій та найгострішій стадії. Далі, коли трохи знижується вже стадія болю, це стає 70% і нижче, розбираємо вправи, які будуть корисні саме на цьому етапі. І в першу чергу це дихальні вправи. Взагалі дихання, воно супер корисне і допомагає зняти запалення, врівноважити нервову систему і покращити циркуляцію венозної та лімфатичної рідини в тілі. Перша вправа, яку рекомендую, спочатку потребує трохи тепленької водички. От уявляємо, що я зараз попив тепленької водички, це саме вранці. Потім я так само кладу ручки на живіт, як і при дренажних вправах. Так само я роблю вдох животом, так, щоб надувались в мене ручки. Але видих я роблю дуже інтенсивний, такий, якби нібито в мене по животу вдарили. Ось, і ми об'єднуємо це вдих активний і активний видих. І робимо це 30-60 разів. І впродовж всього нашого дихання ми спостерігаємо за відчуттями в тілі, за відчуттями в попереку. В нас не повинно бути посилення болю, в нас не повинно бути дискомфорту, в нас повинно бути відчуття легкого такого руху в тілі. Продовжуємо. І ось коли ми дійшли або зробили 30-60 повторень, або до легкого такого головокружіння, ми робимо вдих, глибокий-глибокий вдих і затримуємо дихання. При цьому стискаємо м'язи проміжності і трохи підтягуємо живіт. Тримаємо це, рахуємо до 5 і видихаємо.
Видихаємо, розслаблюємося, спостерігаємо за відчуттями в тілі. Повинно бути таке приємне, дуже комфортне, легеньке, таке розморене відчуття. Капалабхаті, оце дихання вогню, ми можемо робити 3-4 підходи за день. Це допомагає запустити процеси в тілі, знизити запалення, і це допомагає якраз дренувати ваш поперек від зайвої рідини і через це понизити біль, рівень білі. Ще одна дихальна вправа, яка буде супер корисна при случаях болі та дискомфорту в спині, це активація грудного дихання. Для цього потрібно звернути увагу на ваше положення плечей, тримати голову рівно, робити видих, подавати плечі вперед, робити вдох, подавати плечі назад. І потім об'єднувати це в один рух. Робити видих, робити вдох. Дихання ртом і носом, і ваша увага направлена всередину грудної клітини. І уявляємо, як з кожним вдохом та видихом наша грудна клітина, наші легені всередині все більше і більше розправляються, розкриваються і наповнюються повітрям. Сильно подаємо плечі вперед і сильно подаємо плечі назад. Залишаємо наше обличчя рівно. І робимо до тих пір, поки не відчуємо, що повністю всі наші легені, всі наша внутрішня частина, внутрішня грудна клітина вся наповнена і таке відчуття мурашок та поколення всередині. Після цього сідаємо, розслабляємося і спостерігаємо за нашим диханням. Що змінилося в відчуттях, як зараз відчувається ваша грудна клітина, як відчувається обличчя, як відчувається спинка. Якщо важко це робити, як я роблю сидячи, ви можете робити це з опорою, кудись на спинку, це може бути на стіну, це може бути на диван, чи на тощо, на будь-що. Це може бути лежачи, але краще все-таки робити це більш-менш сидячи або полусидячи. Це можна робити навіть в кроваті, підкладаючи подушку під спину. Далі ще одна дихальна вправа, яка буде корисна на підгострому етапі, це розтягування дихання. Тут взагалі немає нічого такого складного, потрібно тільки відчути відчуття такого тягнущогося, як меду чи як тепленької рідини всередині нашого носу, коли ми повільно-повільно дихаємо. Ми якби намагаємося відчути повітря на смак.
І так ми робимо легенький вдох, спостерігаємо за ним. Потім робимо затримку, допоки ми відчуваємо оцей смак повітря в носу. І потім робимо самий повільний видих, який ми тільки можемо зробити, і розтягуємо це відчуття смаку повітря. Так само робимо затримку дихання. Вдих, затримку, видих. На кожному етапі для вас характеристика ефективності цієї вправи – це відчуття смаку повітря в носі. Солоденького, такого приємного, тягучого. Коли вам стане зручно спостерігати за цим повітрям в носі, ви можете спостерігати взагалі, як відчуття в тілі у вас відгукується, коли ви так тягнете дихання. І це розтягування ми робимо по таймеру 5-7 хвилин. Можна потроху збільшувати до 15-20 хвилин. Після цієї вправи дуже класно робити глобальне таке розслаблення. Зараз ми його разом проведемо. Ви також лягайте на спинку або знаходите зручне положення і звертаєте увагу, якщо це біль в попереку, то можете залишити зігнутими коліна. Звертаєте увагу на ваше обличчя, розслабляєте нос, щоки, брови, лоб. Розслабляєте шию, потилицю, розслабляєте плечі, розслабляєте спину, розслабляєте грудну клітину, живіт, руки, ноги, кінчики пальців рук, кінчики пальців ніг. Уявляєте, що ваше тіло розширюється, ви якби втрачаєте границі вашого тіла. Як ви дихаєте, ще більше розширюєтесь. Ось, і ваша увага розширюється ширше тої кімнати, де ви знаходитесь, як ваша увага розширюється ширше цього місця, де ви знаходитесь, на всю землю, на всю сонячну систему, на весь всесвіт, на все, що існує. Ось, і потім ви відкриваєте очі, дивитесь по сторонах, і дивитесь, що навколо вас змінилося, як змінилося ваше відчуття, як ви себе зараз почуваєте. І так ми закінчимо наші дихальні вправи. Також для цього етапу рівню болі, це коли 70 до 50% болі в нас звертається, також дуже корисно робити вправи дихання на чотирьох кінцівках. Зараз показую вам, як це робиться. Приймаємо зручне положення, так, щоб в нас Плечі були в середньому положенні, не сильно розкриті, не сильно назад вимкнуті. Наша голова також займала середнє положення. Подаємо сильно вперед, подаємо сильно на себе, знаходимо середнє положення. Наш таз також подаємо його вниз, подаємо назад, знаходимо середнє положення. В цьому положенні ми дихаємо і спостерігаємо за відчуттями в тілі. Як відчуває себе ваш поперек, як відчуває себе ваша спинка. І дихаємо по таймеру десь 3-4 хвилини. Знаходимо, як переноситься ваша вага з ліву на праву сторону, як зручніше це знайти, як зручніше ваше, яке зручніше положення. І потім ми потроху підіймаємо одну ручку, опускаємо її. Підіймаємо іншу ручку, опускаємо. Не доводимо до болі і відчуваємо, як змінюється тонус м'язів попереку. Підіймаємо одну ручку, опускаємо. Підіймаємо іншу ручку, опускаємо. Так робимо декілька разів. 5-6 разів на кожну руку. І ваша увага на вашому попереку. Не доводимо до болі. Після цього починаємо підіймати ножку, можна переводити в опору, повертаємо назад і підіймаємо іншу ножку. Переводимо в опору і назад. Так також робимо 5-6 разів, не доводимо до болі. Відчуваємо, які процеси йдуть в тілі, як рухаються ваші м'язи, як вам би хотілося зручніше це зробити. Переносите вагу тіла на руки більше. Чи вдається залишати таз на місці, чи хочеться все-таки його в сторону повертати. І потім до цього ми можемо ще під'єднати ще більше рух, об'єднати рух рукою та рух ногою. Не доводимо до болі, це може бути короткий рух, це може бути сильний рух. Але починаємо з супермаленької амплітуди. Також робимо 6, 7, 8 разів і відпочиваємо. Відпочивати ми можемо сидячи, відпочивати ми можемо в положенні лежачи на спинці. В положенні лежачи на спинці.
На цьому завершуємо наш випуск вправ при гострому болю. Наступний випуск я буду розказувати далі, коли рівень болю знижується нижче 50%, як ми можемо переходити до більш активних реабілітаційних вправ і як ми можемо плавно виходити на нормальні вправи гімнастичні, на руханку, зарядку, як виходити до звичайного активного життя, як це зробити ефективно, так, щоб більш не повертатися в режим реабілітації. Всім міцного здоров'я, обіймаю міцно і до зустрічі в нових випусках. Па-па!